Мобілізація дійсно зараз іде, але вона була і вчора, і позавчора, і почалася вона ще двадцять четвертого лютого минулого року. Ніяких хвиль мобілізації немає. Потрібні фахівці як на нові зразки озброєння, які нам дають партнери, так і для поповнення втрат. В першу чергу мобілізують особовий склад за визначеними військово-обліковими спеціальностями. Особовий склад, який раніше не проходив служби, вони можуть бути призвані тільки в навчальні центра, де знову ж їх вчать за визначеними спеціальностями, після того вони прибувають до військових частин на конкретні посади. Люди, які мобілізуються, якщо вони мають досвід проходження військової служби і нетривалий перерву у проходженні служби, вони, звісно, можуть відправлятися відразу до бойових військових частин. Всі решта категорії громадян призиваємо тільки до навчальних військових частин, де вони певний період проходять підготовку. В більшості випадків, а це більше як дев'яносто відсотків, всі громадяни, які викликаються і викликалися раніше до територіального центру комплектування, вони викликалися з метою уточнення військово-облікових даних. І після тільки того, якщо він підлягає мобілізації, він направляється, цей громадянин, на медичну комісію, і у разі придатності до військової служби, тільки в тому випадку його могли мобілізувати. Я не виключаю, що можуть бути випадки яких-небудь порушень з боку начальників територіального центру комплектування, але відразу скажу, що вони не системні. І по кожному такому випадку проводяться службові перевірки, за результатами яких винні посадові особи або притягуються до дисциплінарної відповідальності, або ж навіть приймаються по ним кадрові рішення. Давайте запитаємо себе, кому в першу чергу це вигідно. Звичайно, це на руку російській пропаганді. Цілком ймовірно, що російська пропаганда в нинішній ситуації може сприяти тому, щоб ці відеоролики ширилися в якомога більших масштабах. Право кожного громадянина подавати скарги як до правоохоронних органів, так і до керівництва Міністерства оборони сухопутних військ. Не буде перебільшенням сказати, що зараз наша держава перебуває в такому періоді, який є вирішальним для нас і наших нащадків. Тому кожен громадянин повинен усвідомитися відповідальності, яка на нього покладена, і кожен має виконати все, що на нього покладено законодавством, так, щоб захистити нашу державу від агресора.